Тисяча пройдисвітів. Лютий норд-ост завзято дмухав у ніс мого корабля, що поринав та виринав у шквалах сильної бурі. Я зібрав рішуче всі вітрила і обмотав їх круг одної щогли мого корабля. Завдяки тому, що на моїм кораблі була тільки одна щогла, а крім мене на ньому нікого не було, мені пощастило вчасно закінчити роботу. Налітаючі шквальні бурі так гойдали мій корабель, що мені кожної хвилини здавалось, що я живим потраплю на небо або мене прибоєм докотить до якого-небудь паркану. Погода була найкепська, яку тільки міг вигадати песиміст самої поганої марки. Я, загартований моряк, і то проклинав її, починаючи з Адама і Єви. Тепер мені самому було дивно, як я відважився вийти в відкрите море. Було рівно 10 годин, коли я вийшов з бухти Санта-Ресторано. Темінь була надзвичайна. Мабуть, мої предки, що теж ходили хоробрими моряками, ніколи не бачили такої темряви. Та що бачили? Тут рішуче нічого не можна було бачити. Я навіть не бачив носа свого корабля, як би старанно не косив очі. Від нічого робить я почав виміри. Мені хотілося з'ясувати, чи потраплю я сьогодні до бухти Сандомо, куди і силкувався додержувати свій напрям. З моїх вирахунків я тепер знаходився під 60 градусом, а при такім непевнім градієнті я не міг сказати ні да, ні ні. Мій корабель потрапив до якоїсь бурхливої течії, і тепер мене несло повз якесь невідоме місто, що ввижалось мені далекими ліхтарями, які були маленькими червоними крапками в безодні темної ночі. І так я знаходився під 60 градусом. Ви знаєте, що значить пить чистий спирт і запивати його водою. От якраз я хочу з'ясувати, що це значить. Я вже дуже старий моряк, але ще ніколи не бачив такої бурі в шклянці води. Ще, мабуть, ні один корабель не знаходився в такому катастрофічному становищі. Я вже казав, що мені здавалось, що я можу живим потрапити на небо. Згодьтесь, що такого теологізму ще не траплялось ні з одним моряком. Навіть Батео Івре, корабель Артура Рембо, ніколи не потрапляв у таке абсурдне становище. Хіба що який-небудь корабель при геологічних катастрофах.
Мене несло якоюсь течією повз далекі вогні невідомого міста, і я вже думав про смерть. Я, як водиться, вже згадував живих і померлих родичів і проклинав ту годину, коли я вийшов із затишної бухти Санта-Ресторано. Мені весь час доводилось вертіти кермою, повертаючи її на багато румбів. Я то боком ішов проти вітру, то під кутом в 75 градусів, то повертався кермою й давав задній хід. Тільки тепер я помітив надзвичайно цікаву річ. Мій звичайний парусний корабель цієї ночі у цю негоду навчився давати задній хід, наче добрий гвинтовий пароплав. Це треба було занотувати у мої корабельні папери. Така чудернацька річ могла скоїтись тільки з таким ветераном, як я. Це треба було доконче довести до відома моїх нащадків. Не встиг я це подумати, як почув отчайний рев. Крізь туман, блимаючи кривавим сигнальним ліхтарем, на мене нісся з отчайним ревом пасажирський пароплав. От тепер уже остаточно мали скінчитись усі мої пригоди. Пароплав нісся прямо на мене. Я весь зіщулився, прижмурив очі і несвідомо повернув керму ще на останні румби. Сильний шквал бурі виніс мене з-під самого носа пароплава. Я чув, як дико зареготав на ньому шкіпер, і потім пароплав, як привид, зник у густому тумані. Це все скоїлось за який-небудь мент, що явився мені цілою вічністю. На цей раз мене врятувала буря, що від неї я міг так легко потрапити живим на небо або бути принесеним прибоєм під який-небудь паркан. Я знову повернув на кілька румбів і пішов боком. Потім повернувся кермою і дав задній хід. Мій корабель чудесно слухався. Та й хіба міг бути поганим корабель у такого моряка, як я? Таким чином мене несло якоюсь течією повз далекі ліхтарі невідомого міста, і я вже мав надію щасливо дістатись до бухти Санта-Домо. Повторюю, я дуже хоробрий моряк, і страх ніколи не міг примусити мене хоч трохи обминати той шлях, що по ньому я постановляв іти. Мене дуже цікавило, чим може скінчитись буря в шклянці води, і сміливо посувався вперед. Може, мене винесе на який-небудь таємничий острів в оточення прекрасних сирен або німф, думав я, і нічого не мав проти такої перспективи. Взагалі, я пригадував дуже багато всяких можливостей, що їх завжди може вигадати людина, яка знаходиться під 60 градусом, і що її кожний мент може підкинути шквал під який завгодно паркан, як незаконно народжену дитину.
І так я посувався далі. Туман оточував мене темною стіною з усіх боків. Налітаючі шквали примушували мене клювати носом. Через деякий час я почув крізь туман крик. «Хто йде? Не звертай!» «Батеау ібре», – відповів я і повернув на кілька румбів. Але той, хто питав, мабуть, не знав французької мови і знову крикнув: «Хто йде?» Я повернув ще на кілька румбів. «Не звертай!» – знову закричав голос. І я тепер побачив крізь туман кілька кораблів, що йшли на мене. Може, вони хотять мене взяти на буксир? Подумав я. І в мене все перевернулося всередині від образи і зневаженої гордости. Мене, сміливого моряка, на буксир? Що це вони сміються чи що? Я тепер рішуче звернув убік, показуючи їм, як я зневажливо відношусь до їхньої пропозиції. «Стій!» – закричав сердито голос. Це мене трохи здивувало, і я раптом зрозумів, що справа більш серйозна. Це могли бути янголи, що могли спросити в мене корабельні документи. Дивна річ, хіба сміливому морякові потрібні документи? І я, добре клюнувши носом, розпустив усі вітрила і повернув назад. «Стій!» – закричав голос, і вибух рушниці на мент освітлив кривавим полум'ям густий туман. Постріл глухо охнув, і куля дзинькнула понад щоглою мого корабля. Раптом із протилежного кінця із туману виринув ще один корабель і напнувся на мене. Мій корабель трохи не перекинувся, і я мимоволі зупинився. Мене одразу оточили з усіх боків, схопили за борт. «Хто такий?» – запитали з головного корабля. «Людина», – відповів я. Дивна річ, хіба я не міг бути сміливим моряком і тим більш людиною без усяких документів? Це якісь чужоземці або дурні. Я звик ходити без документів. «Хто такий, яка професія?» – знову запитали мене. Тепер я рішив, що це янголи. «Пірат?» – сердито запитали мене. Я клюнув носом. Було пізно. Темрява й буря реготали навколо нас. Тепер мені було все одно. Я рішив, що сьогодні мені не дістатись до бухти Санта-Домо. «Ну, розберемо потім», – сказали з головного корабля. «Ходім».
Таким чином мене було взято на абордаж. Може, коли б я не був під 60 градусом, цього зі мною не скоїлося б, але, як відомо, 60-й градус завше розохочує до всяких пригод. І тепер мені стало ще цікавіше, чим може скінчитись буря в шклянці води. Ми всі йшли в бухту Дель Районо, де нас мали посадити в трюм, поки не з'ясують професії наших осіб. Повторюю, наших осіб, бо до нас швидко приєдналося ще багато човнів та ботів, що в них теж не було корабельних документів. Перед самою бухтою Дель Районо один із ботів, що теж був взятий на абордаж, дав задній хід. Кілька пострілів глухо охнуло в тумані, але бот під прикриттям ночі утік. Очевидно, це був пірат. Я хоч і чесна людина, але теж рішив, що при першім зручнім випадку теж дам задній хід і попрямую в бухту Санта-Домо. Бо хто в наш вік не грішний? Крім того, дрібний дощ вже промочив мене до кісток, але мені не було холодно. 60-й градус дуже добре мене зогрівав, так що мені іноді доводилося знімати капелюха. В бухту Дель Районо ми вже всі дісталися без пригод, і там нас посадили в трюм. Коли ми увіходили до трюму, там вже було декілька людей, і нас зустріли реготом і глумом. У трюмі було темно, як у коробці, і тільки в одному місці в стіні сірів ілюмінатор, але через те, що назовні теж було темно, то навіть іскорки світла нігде не було. Звичайно, не рахуючи цигарок, що освітлювали червоним сяйвом носи ув'язнених. Я, як старий ветеран, вже приблизно знайомий з такими пригодами, одразу розшукав зручну полицю і розташувався на ній. Тепер я спокійно міг міркувати про те, чим могла скінчитись моя пригода. «Товариші!» – закричав якийсь голос у трюмі. «Пропоную записатись у члени мильно-смердильного заводу. Я перший агент цього акційного товариства». Швидко я почув, що завод на повнім ходу, і повернувся носом до стіни. Трюм безупинно наповнювався все новими моряками, що знайшли собі цей несподіваний притулок у таку бурхливу ніч. Скоро вже нігде було сісти. Всі полиці було зайнято, на підлозі теж сиділи й лежали, частина ув'язнених стояла коло стінок.
Мене спіймали коло бухти Санта-Синагого, сказав один ув'язнений. Я молився кишеням своїх єдиновірців. Тепер свобода сповідань, і я мав повне право вважати за свого Бога кишені дурнів, але сьогодні, мабуть, тиждень антирелігійної пропаганди, тому будь-яких віруючих заарештовують. Вас, товаришу, з якого Бога арештували? Звернувся він до ув'язненого, що сидів поруч з ним. Думають, що я дезертир, моруго відповів той. Ну, а ви хоч і дезертир, а все-таки вірите в Бога? Той мовчав. Ну, наприклад, ви вірите, що коли добре помолитись, то пригоди кінчаються більш щасливо? Всі ув'язнені почали прислухатись до цієї розмови. Сидіти або стояти в темряві помешкання було надто нудно. А знаєте, товариші, я сам на собі спробував все значення молитви. Коли добре помолитись, то це помагає. Еге, відповів хтось із другого кутка трюму. Я теж раз дуже молився, коли денікінці прийняли мене за жида. Я тоді голосно промолив увесь молитовник, а коли я прочитав Богородицю, то навіть вразив своїх ворогів. Уявіть собі, допомогло. Молитва має велике значення, сказав перший ув'язнений. Ті, що стояли коло стінок і дверей, декілька хвилин тихо між собою розмовляли. Потім у трюмі почався непомітний рух. Всі, хто стояв коло стінок, непомітно опинились коло полиць. Якийсь ув'язнений спробував обережно сісти мені на голову, але він напнувся на мого кулака. Я старий ветеран, багато бачив усяких хитрощів і пригод, і тому тепер дуже обережно прислухався до розмови і стежив за цим пересуванням у трюмі. Я догадувався, що це був військовий, стратегічний маневр. Да, молитва допомагає, заговорив ув'язнений, що стояв коло моєї полиці. Я одного разу був дуже голодний і старанно молився на базарі коло торговок наїдками. Уявіть собі, що потім був ситий. Я пропоную, заговорив перший ув'язнений, разом помолитись за те, щоб нас скоріше випустили звідси. Ну, товариші, встаньмо й помолимось сивому Саваофу за наше швидке звільнення, сказав другий. Ей ти, вставай, почулось у ріжних кутках трюму. Годі хропти, будемо молитись. Вставай, бо стягну за ноги. Чуєш, вставай, сказав мені мій сусід, що стояв коло моєї полиці. Я простягнув кулака і у темряві обережно притулив його до носа мого сусіди. Він трохи помовчав і потім тихо попросив. Посуньтесь трохи, товаришу, я ляжу коло вас, дуже вже спати хочеться.
Це інша річ, відповів я, даючи йому місце коло себе. Ну, товариші, всі вже встали? Запитав перший ув'язнений, бо сидячи молитись не можна. Всі. Тепер я буду рахувати до трьох і почнемо всі разом, прочитаємо Богородицю. Як казав попередній товариш, це дуже допомагає. Три. І одразу весь трюм наповнився борюканнями і лайками. Всі, хто раніше стояв, полізли на вільні полиці. Деякий час в трюмі був надзвичайний галас, потім потрохи стихло. Тепер, товариші, сказав якийсь обдурений в'язень, я пропоную помолитися кому-небудь іншому богові. Нахабний, істеричний регіт залунав у відповідь з полиць. В'язень збентежено замовк. Я старий моряк і не вірю ні в які божественні й чертячі сили. Краще за все це вірити в самого себе. Ніч насувалась все більше. У трюмі деякий час було тихо, але скоро знову залунали розмови. Як ви гадаєте, товаришу, що з нами зроблять? Запитав мене мій сусіда. Що до мене, відповів я, то мене відпустять, бо в крайньому разі я сам себе відпущу. А про останніх я нічого не знаю, все буде залежати від їхнього корікулум вітає. Мій сусіда важко зітхнув. А ви не знаєте, чим карається дезертирство? Знову запитав він. Дуже просто, відповів йому хтось у трюмі. Шомполами. Мій сусіда, мабуть, сильно зблід, бо він тихо застогнав і притулився до мене згодом, мабуть, відчуваючи заздалегідь такий приємний масаж. У тиху перерву серед розмов у трюмі різко лунало якесь лузання, наче хтось старанно лузав насіння. Раптом з того кутка, звідки лунало це лузання, ми почули таку розмову. «Що це, товаришу, у вас є насіння? Дайте мені трошки», – говорив якийсь молодий голос. «У тебе своє є», – муруго відповів з кутка надтріснутий бас. «Коли б у мене було, то я не просив би». «Паршивець», – забубонів бас, – «чого смієшся, жабин син, ніби не знаєш, що ці шкінати, як насіння». Молодий голос перелякано замовк, а весь трюм божевільно зареготав. «Товариші», – дико кричав хтось, – «у нас, крім смердильного заводу, непомітно зорганізувався воштрест. Товариші, записуйтесь у вошкінатрест».
Після цього випадку у трюмі почався страшенний галас, який швидко перейшов у цікаву імпровізацію гри, яка зветься гандбол. Гандбол у трюмі дуже відрізнявся від гри з такою ж назвою, яка, звичайно, завжди відбувалася на повітрі. Болом або м'ячем в даному разі була людина, власне, не людина, а з термінології більш правильної пацан, якого як м'яча перекидали з одного кутка трюму в другий. В цей же час живий бол ступав великими чобітьми по головах в'язнів, які спали на підлозі, або з розгону гепався кому-небудь на груди або на обличчя. У свою чергу ці потурбовані в'язні, зрозлютовані сильним ударом цього живого бола, силою кидали його в протилежний бік, швидко збільшуючи таким чином кількість партнерів. Коли живий бол вже починав верещати, ніби його кастрували, на кін являвся другий такий же бол. Гра й галас продовжувались. Раптом Янгол, який стояв з рушницею коло дверей і весь час заглядав у вічко, розчинив двері і став люто лаятись. А щоб ви повиздихали, урки нещасні! Тихше, вашу мать! Що це вам тут, товкучка? Якийсь стопор щільно підійшов до Янгола і встромив йому кулака в ніс. Мовчи, Мильтон, ми тобі не фармазонщики. У тебе, мабуть, боки скучили за фінкою. Мильтон, він же Янгол, він же міліціонер, трохи постояв на місці, потім плюнув і з грюком зачинив двері. Ось яким чином розважалась частина армії тисячі пройдисвітів в одному з відділів великого трюму бухти Дель Району. А всі відділи трюму було вже переповнено сміливими моряками та мисливцями вуличних джунглів. Про це можна було довідатись у тихі перерви, бо під час тиші в одному з відділів лунали крики та галас інших відділів. Скоро почали працювати й апарати Морзе. Кілька телеграфістів вистукували ліктями об стіни запитання та відповіді. Рота зв'язку армії тисячі пройдисвітів старанно працювала. Все, що робилось в комендатурі, знав кожен в'язень. Скоро телеграфісти вистукували ліктями, що армія рушає далі. Було чути, як янголи лагодили рушниці і брязкали зброєю. Скоро цілий завод зупинився коло дверей нашого відділу, і ми по черзі стали виходити на берег. Дощ не зупинявся. Під ногами були великі калюжі й по коліна грязюки. Брудний сірий ранок поволі розривав мряку, накреслюючи на брудному тлі великі мовчазні будинки.
Нас почали старанно реєструвати. Я, старий моряк, ще ніколи в житті не бачив такої сили пройдисвітів. Це була справжня армія, яка щохвилини могла розігнати всю варту і розійтись хто куди. Але в цій армії не було рядових членів, тут всі були ватажками. Будь-який соціолог тут на прикладі міг вивчити, що таке анархія і чого вона варта. Він міг скоро переконатись, що вся ця армія не коштує й шага. Тут наочно на практиці було виявлено всі ідеї анархістів. Всякий розумний анархіст, коли б побачив цю армію, він зрікся б своїх ідей і з великою охотою став би звичайнісіньким обивателем. До того все це було абсурдно і несолідарно. В цій тисячній армії не було й двох чоловіків, які мали б щось спільне. Це була буйна череда без голови з боязкими серцями, армія боягузів та крикунів. Поки реєстрували попередніх, задні мерзли в черзі і почали нову гру. Під ногами було мокро, і ногами мерзли. Нова гра мусила зігрівати ноги від холоду. Вона звалась грою в ніяк. Якийсь здоровенний чолов'яга підійшов до мене, з силою вдарив мене каблуком по нозі по пальцях, але я швидко відскочив, і грязюка цілим водоспадом заляпала обличчя тих, хто стояв поблизу. В цьому і полягала гра в ніяк. В лавах пройдисвітів не було й двох людей, які б старанно не били по ногах один одного. У одного пройдисвіта скоро розлізся чобіт, і з пальців ноги бризнула кров. Це була гра жорстокіша за живий гандбол. Мій сусіда, що раніше лежав коло мене, стояв осторонь і тільки дивився на все, роззявивши рота. Очевидно, це був новачок, незнайомий з нормами моралі та звичаїв вуличних джунглів. Скоро черга реєстрації дійшла до мене. «Ваше прізвище?» – запитав мене начальник міліції. Мені було ніяково, мені було соромно. Я, старий моряк, чесний робітник, потрапив у таке ганебне кодло анархістів. Я відповів: «Король Гебридинський». «Це ваше прізвище?» – знову ввічливо запитав начальник. Я ніяково хитнув головою. Мабуть, ні один з цих пройдисвітів так ввічливо не поводився з своїм батьком, як ввічливо поводились міліціонери з цією ватагою пройдисвітів.
Після реєстрації армія вирушила далі. Ми йшли широкими вулицями міста, але куди ми йдемо, не знав ніхто. Перехожі зупинялись на тротуарах, дивились на цю армію. Мабуть, чимало обивателів раділо, мовляв, тепер не так часто грабуватимуть на вулицях. Скоро армія тисячі пройдисвітів зупинилась, треба було вирівняти лави. Ми зайшли у вузьку вулицю, яка не вміщала такої армії. Пройдисвіти тікали у всі кінці, ховались у парадні входи, тікали в під'їзди. Коли ми зупинились, до мене підійшла кремезна женщина з кошиком у руці. Вона, мабуть, йшла на базар. Коли я її побачив, мені на думку одразу спали філософські міркування. Я хотів освітлити роль цієї женщини в процесі світових пригод. Її кремезна постать, еліпси стегон, півкулі перс і гімалаї живота одразу дивували своєю масивністю та історичністю. На цих гімалаях, еліпсисах і півкулях не раз, мабуть, відпочивав втомлений подорожній нашого великого світу. «Куди це вас ведуть?» – запитала вона мене, потім тяжко зітхнула і додала: «Ех, бідненькі». У неї, мабуть, було таке велике серце, як півкулі грудей, і я приязно глянув у її зблякло-блакитні, як старий коленкор, великі, як у мустанга, очі. Я приязно посміхнувся. Евріка, вона з таким же успіхом могла бути чудовою заслоною, як і м'яким місцем для відпочинку. Я знову приязно посміхнувся їй. Ліва брова моя хитро з'їхала колись у бік, це було залицяння не самохідь. Цим я дозволив їй зрозуміти, що вона мені дуже подобається. В цей мент армія вирушила далі. Я підійшов ближче до женщини, і вона, зрозумівши мене, притиснула мене своїм великим тілом до високого паркану. Да, це була чудова заслона. Крізь велику дірку в спідниці женщини я робив смотр всієї армії. Близько нас проходив мій сусіда, у нього був печальний безпорадний вигляд. Я непомітно схопив його за руку і силою потягнув за спину женщини. Вона з таким же успіхом могла заслонити цілий фіякр, як нас двох. Скоро вся армія зникла в нетрях вуличних джунглів. «Ви нагадуєте мені піраміду Хеопса», – ввічливо сказав я женщині. «Ви з великим успіхом могли б заслонити армію».
Але женщина не зрозуміла мого компліменту, вона образилась. Вона підібрала рукою спідницю і велично рушила на базар. Я ж не був ні втомленим подорожнім, ні великим інженером, і відпочинок на її еліпсисах не здавався мені таким привабливим. «Прощай, король», – сказав мені мій сусіда. «Прощай, пацан», – з презирством відповів я. Я ненавиджу анархію. Я випадково попав у це кодло анархістів. Я стою тільки за комуністів. На цей раз я міцно стиснув йому руку. Кошик, еліпсиси, армія тисячі пройдисвітів далеко лишились позаду. Мій корабель тепер ішов назустріч сонцю.